В Україні посиляться морози, на півночі і сході вночі до двадцяти. дванадцятого січня вночі в Україні невеликий сніг, вдень без опадів, тринадцять-чотирнадцять січня у більшості областей часом сніг, на дорогах країни ожеледиця. Температура дванадцятого січня вночі та вдень вісім-п'ятнадцять морозу, у південній частині, на Закарпатті та Прикарпатті протягом доби два-сім морозу. У Києві в п'ятницю вночі невеликий сніг, удень без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер переважно північно-західний, сім-дванадцять мс. Температура вночі та вдень близько десяти градусів морозу. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, в Києві дванадцятого січня найвища температура вдень була дев'ять цілих дві десятих градуса у дві тисячі п'ятому році, найнижча вночі – двадцять шість цілих дев'ять десятих у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. У суботу в Україні часом сніг, лише у східних, уночі і в південних областях без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура у східних, північно-східних областях та в Карпатах вночі п'ятнадцять-двадцять, удень дев'ять-чотирнадцять морозу, у західних та південних областях уночі сім-дванадцять, удень один-шість морозу, на решті території вночі десять-п'ятнадцять, удень п'ять-десять морозу. Вітер західний із переходом на південно-західний сім-дванадцять мс, у західних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять мс, хуртовини. У Києві в суботу сніг, на дорогах ожеледиця, вночі десять-дванадцять, удень шість-вісім морозу. Вітер переважно південно-західний, сім-дванадцять мс. чотирнадцятого січня прогнозують невеликий сніг практично по всій території України, температура у східних та північно-східних областях вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень сім-чотирнадцять морозу, на решті території вночі п'ять-дванадцять, вдень два-вісім морозу.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!